Психолога Гаєвської Наталії.
Знати наперед стать, стать майбутньої дитини, ну, мабуть, що це все ж таки не бажано. Чому не бажано? Тому що коли ми вже знаємо відповідно стать майбутньої дитини, ми вже починаємо якимось певним чином будувати своє ставлення до неї. І досить часто це може бути таке трошечки, знаєте, ну, упереджене ставлення. Тобто, переважно тоді, коли батьки хочуть знати стать своєї дитини, як правило, в них вже є якісь певні чіткі очікування по відношенню до своєї дитини. І, відповідно, одна стать сприймається, скажімо так, більш позитивніше, інша стать, чи це хлопчик, чи це дівчинка, це вже не має значення, але сприймається більш негативніше. Тобто тут вартує задати собі питання, наскільки я дійсно чекаю цю дитину, наскільки я дійсно хочу цю дитину. Тому що якщо батьки і мати, і батько дійсно хочуть, дійсно очікують цю дитину, як правило, не має значення, чи це буде хлопчик, чи це буде дівчинка. Вони зможуть підлаштуватися до будь-якої статі. Коли вже є отака от потреба визначення цієї статі, то, як правило, це говорить, що в нас є якісь, як я вже сказала, певні очікування, і тоді, коли ці очікування не задовільняються, то, відповідно, це впливає, це впливає на оці от стосунки між матір'ю і дитиною, між батьком і дитиною. Це є, відповідно, негативно, досить негативно. Тому краще ем, очікувати здорову, щасливу дитинку, в незалежності від того, чи це буде хлопчик, чи це буде дівчинка. І постійно говорити, в першу чергу, самим собі, що я люблю свою дитину, я чекаю її, я її прийму будь-якою, якою би вона не була, хто би це не був, вона для мене є важлива, тому що це моя дитина. В першу чергу це є моя дитина, а все остальне там же, там же як буде, як Бог дасть насправді. От, і, звичайно, що вести діалог зі своєю дитинкою, навіть, навіть якщо у вас тільки перший місяць вагітності, це є дуже, дуже необхідно і дуже важливо, тому що таким чином встановлюється контакт між матір'ю і дитиною, між батьком і дитиною. Бо насправді це не є якась невідома субстанція, яка є всередині вагітної жінки. Це вже є частинка майбутньої людини зі своїми якимись вже відчуттями, баченнями, можливо, ще без того до такого досвіду, який би мав би бути, але тим не менше надзвичайно, надзвичайно важливо. Тому розмовляти з дитинкою необхідно. Необхідно навіть просто розказувати їй, що відбувається навколо неї. Так ніби ви готуєте свою майбутню дитинку до того, що вона прийде в цей світ і який насправді цей світ є, наскільки він позитивний, наскільки він добрий, як ви її очікуєте, як ви разом будете навіть десь <clears throat> прогулюватися, як ви разом будете займатися якимись спільними справами. Це все є надзвичайно важливим. Дуже важливо кожен вечір, коли ви лягаєте спати, погладити свій животик, І просто сказати, що зараз ми з тобою будемо спати, будемо засинати, але перед тим я хочу тобі розповісти якусь малесеньку історію, якусь малесеньку, можливо, казочку, все що завгодно. Можна просто розказати, як у вас пройшов день. І разом з тим, разом з цими такими от розповідями, ви вже будете налагоджувати стосунки зі своєю майбутньою дитинкою. І, як правило, ті жінки, які от проводили такі бесіди зі своїми майбутніми дітьми, як правило, в них стосунки з дітками були набагато, набагато кращими в подальшому. Вони краще розуміли одне одного, вони краще бачили одне одного, і це завжди є дуже позитивним.